Доброго та мирного дня, мої любі підписники та гості каналу! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати цей осінній овоч. Ви знаєте, наскільки він корисний? Завдяки ньому наш зір становиться більш гострим, шкіра наша набирає блиску та здорового вигляду. Він має масу корисних речей. Це і цинк, це і кальцій, і калій, і багато-багато інших вітамінів А, С та інші. І от я хочу сьогодні запропонувати вам приготувати не то пиріг, не то запіканку, але дуже смачну і корисну річ. Ми з вами розпочинаємо. Спочатку чистимо його, вибираємо насіння. До речі, насіння в гарбузі теж дуже-дуже корисне. Так що використовуйте його в їжу обов'язково. І починаємо його нарізати тоненькими-тоненькими кусочками. Ось такими довгенькими тоненькими кусочечками нарізаємо вісімсот грамів гарбуза. І ось гарбузик наш готовий, і ми його відставляємо. А взагалі нам для, цю, для цієї страви знадобиться борошно, молоко, цукор, масло вершкове топлене, яйця, морква, невеличкий кусочок, а також кориця, куркума, розпушувач та ванілін. А тепер нам потрібно взбити яйця з цукром. Візьмемо також дрібочку соли. Для цього ми беремо собі помічника, міксера, тобто, або вінчик. Яйця беремо кімнатної температури. Відразу додаємо сюди дрібку соли, щоб краще їх взбити. Вливаємо до чаші міксеру. Відправляємо також ванільний цукор, одну пачечку, та двісті грамів цукру. Збиваємо нашу масу до біла. Тепер відправляємо молоко. Молоко взбивати не треба, лише трішки його поєднати, тобто перемішати. Трішечки це робимо. А також додаємо моркву. Ми її перетерли на мілку терку і теж ми її додаємо до чаші міксеру. І теж трішки змішуємо.
Тепер ми беремо двісті тридцять грамів борошна, додаємо вісімнадцять грамів розпушувача і пів чайної ложки куркуми. Отак. І тепер поєднуємо нашу рідку масу з борошном. Знову перемішуємо нашу масу злегка. І в самому кінці додаємо розтоплене масло вершкове. І теж легесенько його перемішуємо, поєднуємо. Всі інгредієнти поєдналися. І тепер ми готували форму, змазали її маслом. Спочатку вислали пергаментом. А тепер беремо потрішку, додаємо в нашу масу гарбуза, щоб кожний, кожний слайчик перемазаний був тістом. І отак додаємо і перемішуємо. Слідкуємо за кожним, кожним слойчиком. І так, наша маса добре поєднана. І тепер ми її кладемо до форми. А тим часом духовочка наша розігріта на сто вісімдесят градусів. Так, де не промазано, стараємося ще тістечка додати, додати отак. Ставимо до духовочки на п'ятдесят хвилиночок. Погляньте, яка краса випеклась у нас. Гаряченький, ставимо його охолоджуватися. Отакий гарнюній, корисний у нас пиріг сьогодні. А також я сьогодні випекла хлібчик. Ось гаряченький, отакий гарнюній хлібчик. Але чому я вам його показую? Та показую тому, що дуже б мені хотілося випекти хліб гарбузовий. Може, хто має рецепт, то, будь ласочка, напишіть мені його рецепт. А то бачу, в інтернеті є рецепти, але ж то вони не перевірені, не знаю. Але дуже хочеться спробувати.
Тому що гарбуз – це така корисна річ. Ви знаєте, хто й на дієті, то дуже-дуже корисно їсти саме гарбуз, тому що має масу корисних речовин. І незамінна річ, коли людина хоче схуднути. Ну що ж я вам скажу? В моїй хаті гаряча випічка не вспіває охолоджуватися, її відразу смакуємо, бо вона ж таке смачніша, коли гаряченька. І тому я хожу-хожу навколо цього пирога, знаю, що він повинен повністю охолонути, тому що він прямо аж ріденький, коли будете його розрізати, чому я й сказала, що це не то пиріг, не то запіканка. Він такий аж ріденький всередині, тому до повного-повного треба охолоджування. Але ні, я повинна його скуштувати гарячим. І тому зараз ми його присипаємо цукровою пудрою. Хто полюбляє корицю, можете присипати корицею. Це теж буде дуже-дуже смачно. І ось так. Як же скуштувати цю красу? Гаряченького, як я кажу, різати не потрібно. Ну, ось погляньте, я відламала невеличкий кусочок і зараз скуштую цю смакоту. М-м. Ну, смачнющий, я вам скажу, пиріг смачнющий. Гарбуз такий ніжний. Хто навіть не любить смак гарбуза, то повірте, в цій випічці він неймовірний. Смачнющий. І гаряченький же ж таке дуже смачний. Ну ви його, якщо і вам буде така нетерплячка, як мені, гостреньким ножем акуратненько розріжте, ну і тоді ламайте. Я вам покажу, який він має вигляд. Хочу побажати, мої милі, вам миру та здоров'я, добробуту в ваших домівках. Обов'язково спечіть мій пиріг. Я би вам рекомендувала. Дуже ж таки він смачнющий. А випічка свіжа в домі, то таке благо. Пишіть свої відгуки, я буду дуже-дуже на них чекати.